Так, це друга частина лапи ковирячі. Він харчується бананчиком. Я вам показувала на, на тому відео, що він їсть два банани. Тепер виноград, яєчня з лимончиком. Ну так, поливаю йому е, соком лимонадом, і він е, п'є просто лимонад, такий з цукреньком, бо йому дуже кислий. Динька і грибочок маленький, він це одно їсть, бо це ж е, білок, ну, це він корисний. Він їсть два грибочка і морквочку. Я йому роблю такий салатик. Морквочку, що половинку їсть, і капусточку. Все, пуста торбинка. А тепер я покажу, що він на вечерю їсть. Теж подвійну яєчню. Ось такі гарбузи. Гамбургер. Я йому маленький даю, бо діткам же ж не можна. Яєчню ще одну смажу. Три яєчні на день він їсть. На сніданок, на обід і на вечерю. Кульку морозива, грибочок, листочки він їсть у мене. Дві картопельки фрі. І ось такий бутик. Оу. Тут його зубки раніше зберігалися, в нього вже зубчик один випав. Лапуня, скільки в тебе випало зубчиків? Десь п'ять чи шість. Шість? Так, шість. А ні, сім. Сім в нього випало. І тепер я покажу його одяг і та ще іграшки. Я вам показувала в тому відео дві іграшки, а ще інші покажу. Я зараз прийду. Чекайте. Заберу ось це, щоб мені пройти було. В нього є ось такий коврик. Він застеляє собі під хатинку і так ходить лапунями. Ну так, я йому не дозволяю багато ходити, бо в нього же ж лапка зламана. Йому можна ходити тільки на коврику. На коврику. Я тепер покажу його піжамки.